Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Бити чи не бити?
Різочку, кропиву. Це все застосовували.
Без цього не виростуть потім нормальні діти.
Що виховує в дитині метод батога або лозини?
Ми робимо таке послання їй про те, що насилля – це є норма.
Та як правильно покарати дитину за шкоду чи неслухняність?
И не шлепок, а хороший ремень иногда тоже полезно для ребенка. Не для всех, конечно.
Ці слова президента Білорусі сколихнули мережу. Так Олександр Лукашенко прокоментував законопроект про протидію домашньому насильству. Його розробники, зокрема, пропонували офіційно заборонити бити дітей. Та батько переконаний, деяким дітям прочухан потрібен, і поділився власним досвідом виховання синів. Їх у президента троє.
Віктор, як старший, часто отримував від мене. Середній Діма вже бачив, як Віті діставалось, і рівненько стояв поруч. Молодшого йому п'ятнадцятий рік. Я взагалі ніколи не карав. Він цього не заслуговував.
Слова білоруського президента розчарували та обурили багатьох білоруських активістів. Розкритикували Лукашенка і в Україні, хоча і серед українських батьків є чимало прихильників силового виховання, як от мама трьох дітей Ірина.
Рукою по попі, тому що та лояльність, що зараз дозволяється їм все, воно потім вилазить боком.
У користі фізичного покарання впевнений і батько двох дітей Юрій, бо так колись виховали його.
Різочку, кропиву. Це все застосовували, і це все також було дієво. Я вам чесно скажу, це допомагало.
Щоправда, до своїх дітей Юрій поблажливіший.
Інколи, якщо це так легенько для профілактики, ну, якщо вони заслуговують дійсно, то це можливо.
А ось психологи твердять, навіть найменше фізичне покарання – велика шкода для самооцінки дитини та й усього її майбутнього.
Вона або в майбутньому може стати жертвою насилля, бо вона не розуміє, що такого робити з нею не можна. Або друга сторона медалі тоді, коли власне дитина стає таким садистом, вона застосовує насилля, вважаючи, що це є нормальним.
І радять батькам більш дієві методи виховання, наприклад, на власному досвіді відчути шкоду від неслухняності.
В босоніжках хоче піти на вулицю, а на вулиці зима. Насправді, якщо мама в цей момент дозволить дитині, переборовши всі свої страхи, вийти на вулицю з під'їзду в тих босоніжках, дитина зрозуміє за дві хвилини, що це є холодно і незручно. Вона розуміє Природні наслідки своїх вчинків.
Також варто домовитися з дітьми про певні правила, а за їх порушення запровадити штрафи або заборони.
Якщо ти зробив це або не зробив це, ти втрачаєш там, не знаю, кишенькові гроші, можливість там доступ до інтернету, можливість ходити там, не знаю, на побачення або там в кіно.
Власними способами вгамувати дитину поділилися зі сніданком і українські батьки. Для більшості з них прочухан таки не потрібен.
Діти повиростали мої, то я їх і шльопала, і вчила, а внука я не можу ні шльопати, ні бити, я до нього тільки говорю, бо мені його дуже жалко, я його люблю. Оце і все. Він мене понімає, він мене слухає.
Успокаиваем, обнимаем, целуем, все, ну, стараемся так. Ну, по-разному бывает. Бывает такое, что строго, строго отвечаем как-то.
Чимось забавити, щось запропонувати, якусь ігрушку, чимось відволікти.
Поки українці лише вчаться виховувати дітей без застосування сили, в деяких країнах це змусили робити відповідними законами. Бити дітей батькам офіційно заборонено у Швеції, Канаді та Британії.